for the tuna fishermen. You know what? Uh, now dolphins dolphins are very social animals. They want to make a family. Not all fish are big. One animal can make fish. climate change, unfortunately, climate change is very bad what's happening. The world temperature is uh, the ocean, last year, this is uh, the hottest summer of the year. It's the longest It's the hottest summer of the year. And last year, the world temperature went up 3 degrees. Uh, and before, the normal 23, 24 degrees. But last year it went up to 27. And 2 warm. Okay? And then the face of the sea. They feed it up in the chest and then fish move away and the come back later. That's the problem, okay? And then, not only the dog, so you can do the middle of the ocean. Back, go like, right. The floor was a long time see that. Pretty good. You can see shots, boot face, other stuff. Let's see it. It's not in the of the ocean, you know, okay? And then, the shoe on the bird. The blue midi ocean, sometimes you see people's birthdays like that. You can say that's the first thing. They're they called shoe on the bird. That's bigger. The biggest all the time in the ocean. And the sea is the shore birds on the small coast. That's not one thing. And then in we have the biggest population of shore birds in the whole world. Shore birds, 75% of the shore in the whole world are Indian birds. Come on here, okay? And you saw the, the same way, okay? So there these two. Now, the way we find it now. Ah! Uh -huh.

Закінчилась епопея з полюванням на крупних крупних хитів. Кілька видів побачили. Вірфіні багато було. Рахується, що експедиція була вдалою. Повертаємося на острів Сан-Мігель, це Азорські острови, група Азорських островів. Південний це Сан-Мігель. Оце він самий великий, з аеропортом і з столицею Понта Делгада. Він такий має острів вигляд, справа зліва гори, посередині невисокі гори, все засаджено, дерев багато. В основному в рослинності це пальми і ще дуже багато чогось у них з кукурузи. І поля якісь такі, ну як під сінокос, корів багато від, от, цих між горами. В рощах на полях пасеться пасуться багато горів. Ось ми вже приближаємось до Гавані, порту Бонта Делгада. Наверху Лоцман нас водив тут, показував, де дельфіни, де кити, де голубі кити, де сервали, якісь там у них місця свої. А Лівіші це там вже, аеропорт. Бонда, свідки будемо вилітати на Лісабон. А за ним ще далі там є така скеля з дуже гарячими такими джерелами. Вчора там купалися в екрані, там температура вища, 23-4 градуси. Наразі тепліше, ніж на повітрі. Був штормовий такий вітер, але в цих банях плавових є купальні, і вони захищені від океану. Так що. Нам не було такого ризику, що нас внесло в океан. Острів Сан-Мігель називається. Самий Південний острів з групи Азорських островів. Але це він належить Португалії. Але він настільки високо посеред Атлантичного океану, і він дуже досить близько вже до Первої, якраз напроти Америки. Здебільшого сільське населення розводить корів, поля, вирощує кукурузу. Дуже багато квітів в гортензії, всі вулиці, так, вздовж в гортензіях, сині, білі, там, блакити всіх, всіх кольорів. Місто невелике, цікаве. Вчора був день безкоштовних музеїв. Подивились, неділя, Подивились безкоштовно в музеї національної історії. Багато великих колекцій були різних, від комах до великих морських тварин. Скелети Китів розглянули. церкви настільки багаті, багаті ніж в самому Лісабоні. Дуже цікаво, багато картин в цих музеях. Ну, треба сказати, що абсолютно більшість бруківки, вулиць і дома всі зроблені з каменю Лавового. Вчора ми в плавах цих купальнях купалися чорний такий камінь. Це з його скелети будинків роблять. Зараз тут вже є більш сучасні такі дома, ці вже за новими стандартами, скляні. Але більше тут там всі побудови з цього натурального каменю. is the uh, state where you love it. フフフフ。 Через кілька хвилин вийдемо в Гавані, все буде тихо, спокійно. Наша поїздка под нет.